А ви готові почути, що відомі радянські комедії, які так обожнювали наші мами, баби та й ми самі, <laughs> такі комедії, як «Бриллиантовая рука», «Приключения Шурика», «Кавказская пленница», зняв українець? Мені завжди не давало спокою таке дивне прізвище Гайдай, режисер Леонід Гайдай. Прізвище, до речі, це українська, Гайдай, це пастух овець буйволів. Сам режисер Леонід Гайдай народився на далекому-далекому сході, поселення, яке носило назву Свободний. Тому що там відбував покарання, да, колись там його тато, українець, етнічний українець з Полтавщини. Тата звали Йов, Йов Гайдай. Там, якщо подивитися, то можна зробити припущення, та і такі чутки ходили, що вони з козацького роду. По чутках спорідненого со старшинсько-шляхетними родами Домонтовичів та Гороленків. Йов Сидорович, да, він народився на Полтавщині, на хуторі Оріхівщина. А зараз воно доходить до Хорольського району Полтавської області. Ну, з цими нашими громадами я не дивилася. Полтавщина, Україна. А тато Леоніда Гайдая обожнював читати. Він мав лише три класи освіти, але добре читав. І він такий був гарячий, молодий, зі своїми думками про розвиток суспільства, багато читав. І тут бах! На дворі революція 1905 року. Він примкнув до есерів. І не лише примкнув, він там ого, які робив справи. Спіймали його, арештували, судили і до Сибиру. Зрештою, він був засуджений до каторжних робіт. Да. Каторга, каторга, але він політично ув'язнений, і біля нього були такі ж політично ув'язнені. І він почав вчити німецьку мову, займатися власною самоосвітою, ріс, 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 ріс. А коли його вже звільнили, так сталося, да, він не поїхав до України, він залишився там, на Амурі. Закохався і одружився з сестрою іншого такого ж колишнього каторжанина Марії Іванівни Любімової. У них народилося троє дітей, і от третій – це був Льоня Гайдай. Українські традиції були закладені у Йова, ну, на генетичному рівні. Він відбудував окрему домівку, садибу по всім правилам. Сам працював не ким-небудь, а начальником Іркутської дорожньої філії Читинської фабрики. Ну, коли от эта от радянська влада прийшла, 30-ті роки минулого століття, його там намагалися зробити ворогом народу і звинуватили в саботажі. А він людина з України, він з характером. Да і рівня, він фахівець був такий, рівня його не знайшлося, і тому радянська влада сказала: хай працює. Він розповідав про Україну. Льоня Гайдай, перший фільм Він сняв, а, ні, не перший, от той фільм, що приніс йому славу, ім'я його загриміло, це був фільм «Пес Барбос и необычный кросс». Да? Він вперше тоді от на екрані появилися. От помните, «Балбес, трус и бывалый». Це не просто так, це український фельєтон. Режисер Леонід Гайдай позичив з українського фельєтона, автор там був Степан Олійник, і от зробив такий от сюжет. Ну, у Олійника вірш називався «Пес Барбос і повчальний крос». От і всі зміни. Це перша картина, яка принесла славу Леоніду Гайдаю. Але саму-саму першу свою картину Гайдай не любив згадувати. От дві таких картини було. Драма «Довгий путь» по мотивам рассказов уроженця Житомира Володимира Короленка. Він сняв оцей «Довгий путь». Ну, глядач якось не прийняв цю картину. І другу картину, яку не любив згадувати Гайдай, він, ну, сказав так: Короленка не сприймали, там трагедія, та я зніму комедію. І називалася комедія «Жених с того света». Про чиновників, ну так, що там от було на Радянщині. Радянська цензура покромсала ту картину. І взагалі після цієї картини критика владу. Гайдаю заборонили знімати фільми. Він чуть не втратив роботу. Але там, пам'ятаєте, Пир'єв, який кубанських казаків знімав, він чомусь дуже прикипів до Гайдая і сказав так: тихо, пройде час, я підкину тобі сценарій, і підкинув пафосний от радянський агітпром фільм «Трижды воскресший», про кораблик «Орленок», там спасать, помогать, советская власть. Ну, таке от. Фільм зняли, і <laughs> Радянщина побачила, що режисер Гайдай з українським прізвищем, він лоялен до влади. І дали йому далі працювати. А там вже понеслось все, що ми з вами так любили і любимо дивитися. До речі, останнє кіно було пов'язано з Україною і з Одесою. Куди ж без Одеси? Фільм називався «На Дерибасовской хорошая погода» или «На Брайтон-Бич опять идут дожди». Ну, з тим чамаром Дмитрій Харатьян. І коли уважно ви подивилися б фільми Гайдая, там десь, на задньому плані, а десь і крупним планом, завжди пройде вишиванка. До чого я це розповідаю? Треба за своїх митців поборотися, бо ми дуже багато віддали туди, в країну велика купа гною. Ну як ми віддали? Вони забрали і кажуть, що це їх. Вони ж пишуть, що Утьосов був російським співаком, а дулю вам. Що Каневський киянин, російський актер, а дулю вам. Чайковський, Чехов та багато всіх. І Гайдай у них вдруг несподівано став росіянином, да? Руський режисер Бананас. Це наше. Все, що гарне там, в країні велика купа гною, від космосу до пісень, все пов'язано з Україною.